На бюджетній. Коли нас включите, скажете, ладно.
А не знаєте, Олекса буде?
Ну, він тоді доєднається, мав би вже бути. Доброго всім дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії підприємництва, інвестицій, цифрової трансформації та спадщини. У нас в порядку денному 5 питань і 2 додаткових. Хто за те, щоб прийняти порядок денний в цілому? Хто за? Володя, вас не видно.
Я за.
Ви за. Добре. Переходимо до розгляду додаткового питання, так як у нас є доповідач. Галина Казимирівна, вам слово по вашій ухвалі.
Добрий день, шановні колеги. У нас буквально годину тому закінчилася робоча зустріч з колегами з Міністерства економіки, які погодили нам остаточний варіант передачі протезного заводу з власності держави в власність територіальної громади. Власне, в попередній редакції в нас було 5 земельних ділянок, оскільки було прохання передати філію в Рівному Міністерству внутрішніх справ, але Міністерство економіки запропонувало місту взяти 6 земельних ділянок з Рівненською філією з майном і тоді вже вирішувати питання передачі. Це чисто технічні зміни. Залишається все те саме, просто додалася ще одна ділянка, ще один кадастровий номер в місті Рівне. Це таки залишається, тобто затвердження ТЕО викладаємо просто в новій редакції цей пункт.
Володя, у вас є питання?
Питань немає.
Орест. Ставлю на голосування. Хто за? Володя?
За.
Все, переходимо до розгляду.
Якщо можна, я ще буквально до слова, в порядку денному є проект ухвали про внесення змін до структури організування повноважень.
Так.
Зараз не працюють реєстри, ми не маємо можливості розпочати з 1 січня перетворення тих виконавчих органів <clears throat> попередньої структури, ми просто на місяць відтерміновуємо, бо є інформація, що реєстри запрацюють в кінці січня. Ну,
Аж в кінці січня?
можливо, і ні.
А які дії на нас мали бути зроблені?
Ми мали з 1 січня, у нас мав бути офіс спорту, офіс управління охорони історичного середовища, офіс молодіжної столиці Європи. З 1 вересня у нас березня, перепрошую, у нас мав бути соцзахист. Ми вже не встигаємо, бо там 2 місяці треба ця реорганізація. І з 1 лютого мав бути освіта. Освіту ми поки що залишили з 1 лютого, бо це зміна назви департаменту, а не реорганізація. А отих два пункти ми відтерміновуємо рівно на місяць.
Подивитися. Ну і автоматичне розмежування повноважень. І все.
Ну добре, це буде зараз на сесії, правда?
Так, це буде зараз на сесії, там немає візової комісії, але пан Орест задавав питання, то я.
Угу. Я зрозуміла. Ви в нас по додатковому питанню, правда? Ви з Мартою всі, так?
Марта Ігорівна. Петиція.
Так, давайте ми, Володимир, так як у нас є доповідачі по додатковому питанню, я пропоную розглянути зараз друге питання додатково, перше питання додаткове, і потім перейдемо вже до порядку денного.
До порядку денного.
Ви не проти?
Я не заперечую.
Марта Ігорівна, доповідайте.
Марта Ігорівна, вам слово.
Доброго дня. На адресу Львівської міської ради надійшла петиція.
Ми її бачили, вчора була
Про скасування ухвали
Так, щодо гаражних
робоча зустріч.
розмовляється, так.
кооперативів.
Та. Я знаю, що є домовленість про те, щоб дати відтермінування на півроку до 6, до червня місяця. Правильно?
Власне,
Липня, до 1 липня.
Липня.
редакцію петиції, яка опублікована, передбачено обов'язок Департаменту економічного розвитку запропонувати дорожню карту. Але я знаю, що були зустрічі автора петиції з представниками Департаменту економічного розвитку, і було також напрацьовано рішення.
Тобто рішення вже було напрацьовано до...
Воно було напрацьоване фактично вчора.
Так.
Ну, тобто ми розуміємо, що ми даємо відтермінування до 1 липня.
Ну, так було прийнято вчора на спільній нараді, скажімо так, але, звичайно, я це рішення озвучила учасникам, які були ініціаторами створення петиції і набрання голосів для того, щоб подати на міську раду. І просили мене сьогодні, якщо я буду на комісіях і на сесії, просити відтермінувати до закінчення військового стану. Це прохання громади, прохання голів кооперативу, членів кооперативу, які є на самофінансуванні, на самозабезпеченні.
Ну, але дивіться,
Тому я їхню позицію висловлюю, яку я почула від них, оскільки вчора я не мала можливості дзвонити, відриватися від цієї ж наради для того, щоб когось запитатися їхнього бачення, скажімо так.
Давайте домовимося так. Те рішення, яке було вчора напрацьовано на робочій зустрічі, яке зараз покладено в саму ухвалу, ми його приймаємо так, як воно є, якщо члени комісії не будуть мати заперечень, але я б хотіла, щоб ми продовжили роботу по цьому питанню, тому що є питання, і це не тільки цього одного гаражного кооперативу, воно буде стосуватися всіх
але тут, а ми іншу ухвалу їм вносимо спільно.
Це не одного, це, власне, петиція була за ініціативи 28 голів кооперативу.
решта. Так. Всіх. Так. І я думаю, що продовжимо працювати над тим, щоб зрозуміти, як ми можемо співпрацювати далі в питанні впорядкування документів по землі.
Ну, я з вами погоджуюся і пояснила теж людям, що кажуть, навіть якщо відтермінують, ну, не до закінчення військового стану, а бодай на півроку, то через півроку багато чого може змінитися. І це варто на тому заакцентувати увагу, тому що кожен кооператив має свої потреби. Хтось більший, хтось менший, хтось має кадастровий номер, хтось не має, хтось має зареєстроване право постійного користування, хтось взагалі нічого не має.
18 мають, 10 не мають. Кадастрові номери мають 18 з 28, 10 не мають.
Але дивіться, тут треба.
Вони мають кадастрові номера і оформлену оренду, чи тільки кадастрові номера?
Ні, вони не мають оформленої оренди, але мають кадастровий номер. Відповідно, для них, як пояснили земельники, ця процедура буде складатися з одної ухвали, а не з двох для тих, хто не мають кадастрового номеру.
Ухвали. А тих, хто не має, буде дві ухвали.
Ну, тому треба продовжувати.
Не знаю, чи ви вже говорили про цифри. Говорили про цифри?
Ні, ще ні.
Ні?
Ну, то ми їх приблизно вчора
Я...
Ми ж їх розуміємо, але треба продовжувати роботу над тим, щоб впорядкувати правильно документи, щоб були правильні документи і у тих, хто користується гаражами і земельними ділянками, і щоб воно було у відповідності.
проговорювали.
Ну, я з вами погоджуюся, тим паче, що я вчора теж озвучила, оскільки ми проводили прес-конференцію саме в день засідання попередньої сесії 19 грудня, і було просто прохання було від тих, хто створював конференцію, в подальшому створити ще одну конференцію за участю представників міської ради, депутатів, щоб почути кожного голову кооперативу, аналогічно десь якихось членів правління, членів кооперативу, почути один одного і прийти до якогось спільного порозуміння, врешті-решт, на правду, так, щоб був, як той казав, і вовк ситий, і кози цілі. Ну, це таке спільне бачення.
Дивіться, у нас були попередні обговорення вже по тому питанню, але я хочу запропонувати колегам поставити питання на голосування з резолюцією на розгляд Ради. Ви не будете мати проти? Володимир, у вас є?
Я маю запитання. Дивіться, наскільки я розумію, дана електронна петиція, вона стосується не тільки кооперативів, вона стосується ухвали в цілому. Я правильно розумію?
Ну, але вже, Володь, тут в самій ухвалі є виписано вже щодо кооперативів, правильно?
Тут...
Ні, петиція стосується ухвали в цілому, абсолютно правильно, пане Володимире.
Угу.
Але ухвалу, яку ми зараз будемо ставити на голосування, ми розуміємо, що треба ще час, щоб все впорядкувати і проговорити зі всіма, тому, але у нас були інші бачення. Але є, ми почули тільки вчора бачення представників громади, тому я і пропоную поставити з резолюцію на розгляд Ради.
Дивіться, я зрозумів, можна я прокоментую?
Так.
Я знаю про цю петицію, я про це говорив з Інною Васильівною, так, я з джерел в ЗМІ це побачив. Моя позиція така, я не заперечую, якщо вчора була зустріч, так, і була комунікація, взаємодія саме з кооперативами, щоб ми питання, які стосуються кооперативів, винесли на розгляд ради і відстрочили, наприклад, на півроку.
Це пропозиція, так? Це така робоча. Якщо питання електронної петиції в цілому, у нас є процедура, як Марта Ігорівна зазначає, наступним етапом має бути голосування в Раді і розроблення дорожньої карти. Я би не хотів, щоб ми, говорячи зараз про кооперативи, поставили на паузу ухвалу в цілому і заблокували можливість наповнення бюджету Львівської громади в частині, власне, орендної плати, актів постійного користування і так далі. Дякую.
Але я розумію, ми тою ухвалою не ставимо, правильно, на паузу?
В тій редакції, яка є сьогодні,
Марта Ігорівна, ми зараз...
Ми не ставимо.
передбачено просто підтримати електронну петицію і визначити департамент економічного розвитку відповідальним виконавчим органом за підготовку дорожньої карти.
А в іншій, так, але в іншій ухвалі ми будемо, ми пільгу дамо їм в іншій ухвалі, правильно?
Тобто жодних змін на сьогоднішній день в тій редакції, яка пропонується.
А друга
Дивіться.
Так.
відтермінування. Тобто зараз буде дві ухвали, Марта
Ні.
Але я так розумію, що вчора під час
Ігорівна.
Взагалі-то пан Володимир абсолютно слушно сказав, що коли ми підтримуємо петицію, вірніше ви, то ви погоджуєтеся з авторами петиції, поправте, Марта, якщо я не права, стосовно в цілому рішення, в цілому до ухвали, так?
наради,
Бо петиція стосується в цілому до ухвали.
ну, власне, назва петиції, якщо ми дивимося на назву петиції, то вона звучить про скасування ухвали.
Це неприпустимо.
Так, в цілому.
Але в тексті петиції, я так розумію, очевидно, автори мали на увазі тільки про автогаражні кооперативи.
Так, виключно, тому що ніхто не, ну я
Тобто, можливо, це так трохи було некоректно.
Ну, пані Марія юрист, я бачу, компетентна, тому вона, напевно, добре розуміла.
вам кажу, що ну так як до мене звернулися як до юриста Ластівки, звернулися виключно голови кооперативів, інші ніхто не зверталися, тому ми акцентували увагу саме на кооперативах, іншого ми не могли акцентувати.
Пасувало би тоді подати про скасування
Можливо,
Однозначно.
якогось там пункту.
звернення подати про
Тоді має бути дві
Тоді би була
уточнення.
ухвали, Марта Ігорівна, має бути
логіка, але не цілої
Тоді
дві
ухвали.
Тому ми...
зараз, тоді ця петиція мала би стосуватися тільки одного пункту в
ухвали. Одна ухвала.
Пункту.
ухвалі.
Правильно.
А ви хочете...
Ні, бо наша ухвала про дорожню карту може зазначити, що в ній тільки кооперативи. Та й все, щоб не тягнути далі ту резину. Ви ж можеш нашу ухвалу внести зміни?
Просто ситуація полягає в тому, що оскільки згідно додатку ставки земельного податку мають вступити в дію з 1 січня 2025 року і петиція на протязі 5 робочих днів набрала необхідної кількості голосів, тому і так це робилося швидесенько, скажімо так, тому що ну, це останні хвилі дізналися.
Але ми не можемо зупинити цілу ухвалу, ви розумієте?
Так.
Ну, але ви можете внести зміни до цієї ухвали з урахуванням ухвали 1076, яка передувала оцій ухвалі.
Але люди, які підписували петицію, вони ж підписували петицію не про гаражі.
Можна я буквально одну секунду?
Я думаю, що можна внести правку пунктом 2, передбачити, що дорожня карта стосуватиметься виключно автогаражних кооперативів.
Але люди, які підписували петицію, не голосували за
Можна я? Дивіться, це є петиція.
Так.
Як люди проголосували в такому тексті, вона має бути. Вона є рекомендаційного характеру і правових наслідків стосовно скасування цієї ухвали не несе.
Не несе.
Це є звернення громадян.
Тому вносити зміни в саму петицію – це політична, умовно кажучи, політичний крок.
Ми не можемо.
Але
Покажіть мені ухвалу.
Більше того,
наслідком цього буде якраз реалізація того, що записано в тексті, а саме відтермінування на півроку, хоча вони просять більше,
Так відтермінування на півроку ми передбачимо в іншій ухвалі, Люб.
Але
в іншій ухвалі. Тобто ми прискорили той процес і моментально реалізовуємо те, що написано в тій петиції.
ні, в нас нема, чекайте, дивіться. Тому що, пане Любомир, дивіться, в моєму розумінні, якщо депутати голосують документ, в якому ухвалу, в якому написано першим пунктом підтримати петицію, без зазначення, в якій частині підтримати, то я розумію, що депутати в такому разі підтримують цілком скасування ухвали по податках.
Так.
А ми не можемо по-іншому.
Це юридично. Бо це юридично.
Ну, ми і тоді, Марта Юріївна, поясніть нам.
Дивіться, так давайте, ну, Любомир.
Ми можемо вносити зміни в петиції, яка...
Ні, ми не говоримо про зміни в
Ми вносити.
Любомир, так може
Ні, ми не можемо
петицію. Ми
дивіться, якщо
вносити,
говоримо про
ми...
але ми можемо підтримати в якійсь частині,
себе.
Ми можемо, наприклад, проголосувати з правками, підтримати електронну петицію в частині встановлення ставок для автогаражних кооперативів.
можливо. Виключно стосовно... Так, погоджуюся. Так, погоджуюся.
Давайте так і зробимо.
Додаємо до другого
Так, погоджуюся.
І по першому теж можна додати, так.
пункту і до першого теж.
дозвольте, я хочу ще.
І тоді оці зміни, то, що пан Любомир, тоді в оцю ухвалу, так, іншої нема.
Так. Ні.
Так інша є ж нас про встановлення пільг.
Іншої нема. Для комунальних
Дивіться, дозвольте.
Ну, нас
підприємств.
Ну, і зразу внести зміну в...
Є.
Ну ми ж вчора це проговорювали, що у нас є інша.
А потім ми порадилися з Мартою і вирішили, що ми не маємо змоги внести.
То сюди треба цей пункт ставити?
для комунальних підприємств.
Блін, тут вже всі проголосували.
А Маєвська Марія Василівна відповіла.
Дивіться, дозвольте, я ще поясню з юридичної сторони.
Ні.
Якщо існувала ухвала 4330 від 15 січня 2015, від 19 січня 2015 року, і після неї пішла ухвала 1076 від 8.07.2021 року, то 1076 ухвала передбачає визнати такою, що втратила чинність ухвала номер 4330. Якщо взяти ухвалу 4967, по якій підготувалася петиція, то в ній не написано, що ухвала 1076 втратила чинність, а просто написано внести зміни до ухвали номер 1076, такі-то, такі-то, такі-то. І, власне, оці ставки земельного податку, що для тих, хто має право власності 3%, і хто підписує договір оренди 3%, а той, хто є
Постійно право.
право постійного користування, максимальний розмір земельного податку 12%. І це, власне, обурило людей, що виходить, що розмежували власників.
Дивіться, ми ж прийняли рішення це відтермінувати. Питання зараз стоїть, як це технічно зробити.
Як сформулювати? Я зрозуміла.
Зараз технічно ми будемо вносити, як це сказати, з правками, да, в ухвалу. Перший і другий пункт. Правка буде звучати наступним чином, що дана петиція
Треба.
По суті говорить про
Доповнити пункт перший, пункт другий в частині автогаражних кооперативів, в частині ставок для
Те, що казала Марта.
ставки на автогаражні
автогаражних кооперативів.
Ну, єдине, що я ще додав, можливо, фразу про те, що це за
кооперативи.
І оце, що внести, і оце, що
зверненням автора чи за проханням автора петиції. Тому що насправді це ж не тому, що ми обмежили автора петиції,
Ні, то куди
можна сюди, до речі.
тому що автор просто так зараз говорить.
Сюди, так, за рішенням комісії.
Ну, давайте так.
Ну і ще пан Любомир пропонує внести сюди правку цю про
Що ще раз?
Сюди вносити?
відтермінування автогаражних
Сюди, так, сюди.
Сюди.
кооперативів на півроку.
То, про що ми говоримо.
Ну тоді це ще один пункт, типа.
Про відтермінування. Так, додати пункт.
Так, доповнити пункт.
А коли буде готова дорожня карта?
За 30 днів, пане Паша.
Пункт 2.
А податок нараховується в останніх кварталах? Чи коли він нараховується?
Ми додамо пункт
Якщо ми приймемо сьогодні, то воно буде з
Дивіться, у мене є там.
3.3.
січня. А в січні чи з
Буде пункт 3.3, да? Ну, сюди 3.3.
Дивіться, якщо.
Про відтермінування до 30.06.
Марта, то не так.
Є пункт 2.
Ні, дивіться,
Дивіться, в пункті 1 треба внести, але то так петиція називається.
Але ми можемо внести підтримати в частині ставок для
В частині,
В
автогаражних
окей, тоді
частині
кооперативів.
дивіться, Марта, може ви це пропишете, ми розуміємо, про що ми говоримо.
перше.
Є гаражні кооперативи, які ми відтерміновуємо до 1 липня. Давайте зробимо, просто пропишіть це, і ми з цими редакційними правками підтримуємо зараз цю.
Давайте, щоб я маю це проговорити зараз, щоб протокол був.
Тобто пункти 1 і пункт 2, доповнивши словами в частині ставок для
В частині.
Внести зміни в додаток до ухвали,
автогаражних кооперативів.
у мене є текст.
яка передбачає.
Внести зміни в додаток до ухвали міської ради від 08.07.21 року номер 1076 про
Так.
24.
встановлення 21.
А, від 21, а, 21.
Так, це попередня ухвала.
Про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку, додавши примітки абзацом наступного змісту. За земельні ділянки, надані гаражним кооперативам у постійне користування для обслуговування гаражів, встановити знижену ставку податку у розмірі 1% від нормативної грошової оцінки земель терміном до 30.06.25 року.
Постійне користування. Так.
Добре.
От така.
Окей, хай
Пункт 1, пункт 2 в частині автогаражних кооперативів.
буде це, але дайте тоді, дайте
Правками комісії
Добре.
смс-кою це
тоді буде.
Добре, вже даю.
повідомлення.
Давайте тоді за це голосуємо, так?
Так, голосуємо тоді за дане
І те, що Марта пропонувала в частині першого пункту.
зі змінами, які зараз були озвучені.
Так.
Першого і другого пункту.
Першого і другого пункту.
Першого і другого пункту.
Добре.
Хто за? Володимир.
За. За.
Я тут пишу з правками, так? Переходимо до першого питання. Ми вам дякуємо з наступаючим новим роком.
Дякую вам, я теж дякую. З прийдешнім.
Форум. Я підтримую, ми попрацюємо ті всі питання, я їх підтримую.
Я вам скину потім.
Добре, я буду.
Ага, ви мені скинули, так?
Так, на Viber. На WhatsApp, на WhatsApp.
А, все, я бачу, дякую.
Так.
Це з приводу А, добре.
Зараз
Десь я все може би змінити їх на перший квартал податку, тому що не треба буде бюджет закладати і буде повод надходження
Я на комісії скинула зараз.
Була комісія мене освіти чи
цей звільнення на перший квартал.
Я зараз...
Так. А тоді їх треба записати по комісії.
Так.
М?
Я перепрошую, у нас 10 хвилин і наступна комісія.
На внутрішню спільноту.
Інна Васильівна буде Галина Олексіївна, та, бо ми вже то відпрацювали питання.
Ну, а якщо то вони будуть розглядати.
А, Боже, вибачте, я з тою петицією голова цей, що зговорилася.
Ну, там перше була Гелена.
Колеги, давайте переходимо до першого питання порядку денного. Це проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від 23.12 за номером 1803. У нас є до цієї ухвали...
Пані Оксана, дивіться, бюджетна комісія не погодила цю ухвалу, попросила її доопрацювати, тому я, згідно рішення бюджетної, прошу її перенести.
Норматив.
Ми ще раз зробимо Zoom зі всіма і допрацюємо, не будемо виносити її на цю сесію.
А хто її буде в сесійній залі?
Оскільки немає... Я скажу, перенести просто скажу.
Скасуєте. Добре, домовилися. Володимир, на прохання доповідача переносимо.
Не заперечую, не заперечую.
Хто за?
Перенести.
За.
За.
Дякую. Переходимо до другого питання. Це проект ухвали про створення у 2025 році сприятливих податкових умов в частині плати за землю. Інна Василівна вам.
Це ми згідно нашої спільної з вами роботи пропрацювали, виділили окремо 11 підприємств, як ми говорили, де ми пропонуємо за пропозицією колеги-депутата встановити на перший квартал, так, звільнення по тих 11, а по решті не встановлювати з пропозицією до наших структурних підрозділів протягом першого кварталу пропрацювати свою подальшу стратегію щодо земельного податку. Відображення в
В бухгалтерському обліку.
собівартості послуг, які надають ці комунальні підприємства, раз, з одного боку, з іншого, з метою уникнення спотвореного підходу до визначення вартості послуг, а також адекватного співвідношення тих послуг, які нам має компенсовувати держава, а також з проханням до них проаналізувати і поставити або там збільшення цільових програм підтримки в частині відповідних витрат, або ж якась інша стратегія за рахунок власних там надходжень і так далі.
У нас є цей перелік по підприємствах.
Так?
Я його маю озвучити, чи Інна Василівна, ви його озвучите вже на сесії? Бо ми його всі бачимо, бо він в нас є.
Згідно тих, що ми надсилали, так?
Давайте детальне рішення заслухаємо все-таки, тому що, ну, просто зачитати їх, щоб було зрозуміло всім.
Зачитати, так?
Так, я читаю.
Ну, давайте.
Оці
Ми залишаються в проєкті Додатку для надання пільги 11 наших ЛКП. Це Львівське комунальне автотранспортне підприємство номер 1, Львівське комунальне підприємництво «Рембуд», Львівське комунальне підприємство Львівське бюро євроінтеграції, Львівське комунальне підприємство Агенція ресурсів Львівської міської ради, Львівське комунальне підприємство «Зелене місто», Управління капітального будівництва Львівської міської ради, Львівське комунальне підприємство Палац ігрових видів спорту, Львівське комунальне підприємництво ЛКП «Спортресурс», Львівське комунальне підприємство «Ратуша Сервіс», Львівське комунальне підприємництво «Лев», Львівське комунальне підприємство, Львівське міжміське бюро технічної інвентаризації. Решта в проєкті ухвали вони вилучаються і вони мають сплачувати і відображати плату за землю.
Які в проєкті ухвали вилучити. У разі, якщо ми протягом, скажімо, там першого місяця пропрацюємо швидше і вийдемо разом з вами і з ними на якусь логіку, то ми швидше підготуємо цю ухвалу для регулювання для них подальшої ситуації.
Так. Пізніше не можна, скорше можна.
Ну, ці підприємства, вони звільнені на перший квартал.
Та-та-та. На перший квартал.
Тільки на перший квартал, так.
А всі інші не звільнені.
Не звільнені.
Не звільнено. Угу. Там, можливо, певним авансом є для АТП, яке має на Вернадського, певним авансом, але ну, це лише на перший квартал.
Так, то це то питання, яке задав. Так.
Я думаю, що ми все рівно до нього мусимо
В разі необхідності потім будемо...
Ні, у мене немає зауважень щодо авіаційної ділянки, але щодо Вернадського, але авіаційна, ну, авіаційна мала бути відображена в обліку, тому...
вернутися. Угу. А от так. Але ми не можемо відобразити одну, скажімо так.
Так. Ну, тобто це зараз якось...
Ну, то буде вже, як напрацюється вже все, і там тоді буде видно, як воно робиться.
Угу. Так.
Тоді ставлю на голосування з озвученими правками про тих підприємств, які залишаються на перший квартал, і ті підприємства, які є вилученими з ухвали.
Перший квартал.
Хто за? Володимир.
За.
Дякуємо. Переходимо до третього.
Дозвольте ще коментар по цьому на 30 секунд питанню. Дивіться, у нас була хороша ініціатива, що ми, власне, десь прив'язували необхідність сплати орендної плати, податку і так далі до якоїсь діяльності підприємства.
Так.
Так? І деякі підприємства ми не звільняли від сплати, і вони шукали гроші, власне, щоб сплачувати, але вони виходили дуже хитро. Вони йшли до своїх профільних комісій і просили кошти на поповнення поточної статутної діяльності. А ми про це не знали, і таким чином, тобто, фактично, просто відбулося перекладення грошей з кишені в кишеню. Я би хотів, щоб ми до цього питання якось комплексно повернулися, якщо ми якісь дії, наприклад, там пропонуємо, і ми це робимо, власне, з такою, в лапках, любов'ю до цих підприємств, з метою, щоб вони були прибуткові, щоб вони працювали, щоб вони не шукали шляхи, як не бути прибутковими, а як просто попросити би гроші.
То, власне, Олекса про це говорив раніше.
Так, будемо в процесі роботи, будемо це ну, тримати на контролі. Добре, Володимир, тоді переходимо до третього питання. Це проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від 19.12.24 за номером 5738. Я думаю, у нас питань по цій ухвалі немає, тому ставлю на голосування за те, щоб підтримати дану ухвалу. Хто за?
Ага, але бюджетна комісія не підтримує.
За.
Вони її не підтримують.
Переходимо до четвертого питання. Проект ухвали про затвердження угоди про передачу коштів позики від 18.12.24 за номером 13 110 05 298. Андрій, вам слово.
Доброго дня. Йдеться мова про фактично технічну ухвалу про затвердження кредитної угоди, це ж угода і про передачу коштів. Це кредит був з місцевої гарантії, він погоджений радою на минулих засіданнях. 12 грудня була підписана угода про передачу коштів. І, власне, зараз відповідно до умов даної угоди ми вносимо на затвердження ради для подальшого подання Міністерству фінансів.
Доброго дня, чи комісія?
Тобто ми затверджуємо угоду про передачу коштів, це кредитна угода, відповідно, всі умови кредиту, істотні умови, всі умови кредиту не є незмінні, ті, які подавалися на затвердження раді, коли надавалася місцева гарантія.
Зачекай. Так.
Тобто йдеться мова, це проект Грінченка Мазепи, реконструкція.
Олекса, у вас є питання? Володимир, у вас є питання?
Питань немає, дякую.
Ставлю на голосування. Хто за підтримати даний проект ухвали? Володимир.
Я за.
Дякую. Рішення прийнято. І звернення, у нас є п'яте питання, це звернення громадянки Змієвої. Я так зрозуміла, це родина від 24.12 з проханням розглянути план зонування території по місту Львову, том 1. Я так розумію, це звернення прийшло на всі комісії, так? Підкажіть мені, будь ласка.
Є інформація вже, так, воно є звернення, надійшло на всі 12 комісій. Є звернення, власне, від представника управління архітектури Мирослава по Замєсові. Два слова, будь ласка, скажіть.
Два слова, вітаю, Олександра. У нас є звернення громадянки Замєсової. Воно, як і інші всі звернення, були опрацьовані в рамках робочої групи, яка працювала над Підголоскою протягом 5 років. Ці зауваження, які Замєсова пропонувала, ми врахували, відкоригували проектні рішення. Тому я думаю, що варто взяти до відома, а інтерес врахований.
Добре, тоді голосуємо.
А чому? Тобто вона знає, що
Можна питання по цьому питанню?
Так, будь ласка.
Мирослава, підкажіть, а пані Замєсова пише у зверненні, що там через її ділянку проходить дорога, запроектована дорога, власне, і розворот. І тобто, у мене, власне, от таке пряме питання.
Власне, дорога і коридор.
Власне, цей шматок дороги ліквідований, тепер він через її земельні ділянки не проходить.
А, зрозуміло, дякую.
Будь ласка.
А чому були звернення, вона знала про те, що ніби він тільки, ну, що питання вже вирішено було, по суті.
Ще раз. А може, це контрольно було, бо я навіть телефоном з нею спілкувалася 2 дні тому, напевно, я їй казала по телефону, що зауваження враховано, вона, можливо, так підстраховувалася.
Ну, зареєстровано 24.12. Ну, тобто,
Ті, що до нас були, вони були ще раніше зареєстровані, тому вони, власне, вже встигли бути опрацьовані.
на що вона звертається?
Ну, контрольно, напевно, людина.
Ставимо дане питання на голосування, щоб взяти до уваги з тими напрацюваннями, які були напрацьовані вже департаментом.
Враховано.
Хто за? Володимир.
За.
Дякую. На даному питанні у нас є порядок денний є вичерпаний. Завершуємо засідання постійної комісії підприємництва, інвестицій, цифрової трансформації, спадщини. Всім дякую. З наступаючим Різдвом. Зустрінемось в новому році. Дякую, Володя. Раді були вас бачити.
Всім дякую.
Чути.